Вітаю! Моє ім'я Маргарита. Мрія кожного вчителя побачити вогник цікавості в очах своїх учнів. Та щоб запалити серце інших, потрібно самому мати той вогник любові, креативу і багатогранності. Пропонуємо вам зануритися в тему «Лагідна українізація» та здійснити не одну дитячу мрію. Полетіли! В умовах сьогодення наші діти позбавлені можливості подорожувати та пізнавати дивовижну Україну. Більшість учнів навчаються онлайн та у змішаному форматі. Саме тому ми розробили активність, яка допоможе побачити красу нашої країни зсередини. Онлайн-квест «Як свої п'ять пальців». Мета інструменту – допомогти дітям відчути себе безпосередніми учасниками освітнього процесу, а не залишатися спостерігачами і споживачами інформації, показати важливу роль послідовності дій та командної роботи. Сьогодні квест – це гра, основним принципом якої є покрокове виконання заздалегідь підготовлених завдань. Завдання інструменту – учити дітей різнобічно оцінювати ситуацію та аналізувати її, об'єднати пізнавальний навчальний матеріал з різних предметів для цілісного сприйняття важливих українознавчих тем, стимулювати розвиток критичного мислення, заохочувати до спільної роботи, учити брати відповідальність не лише за власні дії, а й цілої команди, спираючись на власний досвід, відшукувати ключі до всіх завдань. Підготовка вчителя для впровадження інструменту: завантажити презентацію та додаткові матеріали, познайомитися зі змістом завдань, підготувати опитування за допомогою інтерактивних миттєвих презентацій Mentimeter, хмара слів, голосування, колесо вибору, створити дошку Padlet, анонсувати проведення квесту в чат-спільноті, зареєструвати учасників та учасниць, використавши Google форму, створити презентацію в сервісі Mentimeter, колесо вибору для розподілу учасників у команди, запланувати конференцію в Zoom. Кількість залучених учнів визначається за допомогою реєстраційних форм. Тривалість застосування інструменту – 1 година. Алгоритм виконання. Перше. Розпочати заплановану конференцію в Zoom. Друге. Привітати учасників та учасниць українознавчого квесту як свої 5 пальців. Третє. За допомогою колеса вибору розподілити учасників на команди згідно з кількістю зазначеної в реєстраційних формах. Четверте. Познайомити учасників та учасниць квесту з правилами гри. П'яте. Розподілити команди в Zoom кімнати на 2 хвилини для зручної комунікації та вибору назв команди. Шосте. Після повернення до загальної конференції куратор зачитує назви створених команд, стікери прикріплюють на дошці Padlet. Сьоме. Фіксуємо початок квесту. Ми пропонуємо такі завдання, але тематика може змінюватися відповідно до запитів. Випробування перше. Ранок у селі. Випробування друге. Старовинні орнаменти та символи писанок наші. Випробування третє. Гопачок. Випробування четверте. Цілюща вода Нафтуся наша. Випробування п'яте. Кобзарі. Восьме. Відповіді на всі випробування діти позначають на долоньках. Дев'яте. Долоньки фотографують та прикріплюють на дошку Padlet. Десяте. Підбиття підсумків, рефлексія. На що звернути увагу вчителя під час виконання інструменту? Перед початком квесту вчителю, куратору необхідно перевірити активність усіх онлайн-інструментів та посилань. Важливо під час планування конференції в Zoom зазначити тему квесту, дату та час проведення. І як говорив Джек Кенфілд, мрії – це поновлюваний ресурс. Неважливо, скільки вам років і в якому ви стані, всередині вас таїться маса нездійснених можливостей, і нова краса готова народитися на світ. Тож сміливіше втілюйте власні ідеї, станьте тим теплим вогником на шляху до лагідної українізації. Василь Сухомлинський зазначав, читання – це один з витоків мислення і розумового розвитку. Як же урізноманітнити цей процес, зробити його захопливим? Адже не секрет, що для сучасних дітей найкращою книгою стає аудіокнигою. Читання книг стимулює розумову діяльність людини, покращує пам'ять і підвищує творчий потенціал. Книжка може надихнути на створення проєктів, ідей або отримання будь-якого іншого цінного досвіду. Читання допомагає розширити словниковий запас і підвищує інтелектуальний рівень. Мета інструменту – активізувати читацькі навички, зробити цей процес творчим, захопливим та інтерактивним, показати можливості співпраці між учнями та вчителем під час дистанційної роботи. Завдання інструменту – залучати дітей до роботи в команді, привчати до співпраці, Вдосконалювати навички письма, розвивати творчу уяву, здібності, залучати до читання книг, вчити аналізувати, критично мислити, висловлювати власну думку, розвивати цифрову компетентність дітей. Підготовка вчителя для впровадження інструменту, ознайомитися з інструкцією, як зареєструватися та працювати в сервісі для створення інтерактивних книг WriteReader, зареєструватися в сервісі WriteReader, створити власний клас та надати учням код, підготувати індивідуальні, групові чи проєктні завдання, роздрукувати їх, розподілити дітей на групи, варіант другий та третій, запланувати конференцію в Zoom, надіслати запрошення учасникам. Кількість залучених учнів від 1 до 25 осіб. Тривалість застосування інструменту 5 днів. Алгоритм виконання. Учасники та учасниці збираються на конференцію в Zoom. Розподіляємо дітей у команди за допомогою інтерактивної вправи «Колесо передбачень». Вчитель, куратор знайомить дітей з сервісом, надає код, пояснює умови виконання. Командам пропонують обрати тематику для своєї книги. Залучаємо дітей до активного обговорення та генеруємо ідеї за допомогою вправи «Кошик ідей». На інтерактивній дошці малюнок кошика з супермаркету. Діти обирають стікери, на яких записують цікаві ідеї реалізації завдання та наповнюють кошик. План роботи над проєктом візуалізовано. Реалізація. Діти розподіляють доручення та виконують завдання. В ході роботи вчитель має можливість записувати рекомендації, а учні просити пораду. Презентація напрацювань «Читацька кав'ярня». Учасники та учасниці збираються на конференцію в Zoom та знайомляться з усіма книгами нашої полиці, ласують смаколиками та кавою. На що звернути увагу вчителя під час виконання інструменту? Оговорити правила роботи в групі, дедлайни, технічні можливості, виконання творчого завдання. Цінність книг неможливо охопити, бо саме вони примушують нас мислити. Переконані, що незабаром світ побачить нові унікальні твори, які написали ваші учні.